Анатолій Павлович, дякую вам, що ви погодились на сьогоднішню зустріч. Наша спільна праця вже триває більше шести років. Вона по-різному у нас відбувалася, десь більш активна, десь менш активна, але в цей час, кінець серпня місяця, якраз вже є результати по озимому клину, по ранніх зернових, очікування збирання пізніх культур. Я вдячний вам за ці шість років і думаю, що ви можете мені трошки вже сьогодні і розказати, що ж ми з вами досягли в цей час <laughs> за ці шість років спільної праці на вашій кіровоградській землі, в вашому господарстві Володимирівське.
Ну, я думаю, що ви в цілому задоволені результатами роботи, тому що наші локації, мабуть, є одні з самих кращих.
Так, я... Так. Так, Анатолій Павлович, так.
У вас іноді буває, бували проколи, але вони пов'язані були з, з, з речами не організаційними, а, а природно-кліматичними. Але я хотів би зробити зауваження маленьке, що е, шість років е, для мене це, це ми особисто з вами працюємо шість років. <laughs> А в цілому я працюю з Адвантою із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Компанія була створена як спільне підприємство. В дев'яностих роках було багато укрупнень різних насіннєвих бізнесів. І, зокрема, відділення насіння компанії Зенека було об'єднано із компанією Вандерхаве. Це королівська компанія в Нідерландах. І оця компанія стала називатися Адванта.
Ух ти.
Да. Парадокс полягає в тому, що були об'єднані дуже великі напрямки, і компанія займала в різні роки третє, шосте місце. Шосте там спочатку було, ну, в цілому вона була одна із ведучих компаній, світових компаній в насінневому бізнесі. Я нагадаю вам, що <clears throat> в неї входили такі е- селекційні центри, як е- компанія Гарст. Це сім-дев'ять відсотків ринку кукурудзи Сполучених Штатів Америки. Самі розумієте, це потужа, потуга дуже велика. Потім соняшники, наприклад, шістдесят відсотків ринку аргентинського соняшника, а ринок складав близько трьох мільйонів гектарів, це була Адванта.
Потім в кукурудзі, особливо у силосних видах в Північно-Західній Європі, мала хороші успіхи, зокрема Бельгія, Нідерланди, північ Франції. В, в, в українському ринку продавалося десь в цілому десь на рівні за тисячу посівних одиниць декілька років. Тобто в цілому ще був, була така потуга, як цукрові буряки. І от в цій компанії, ця компанія вона включала декілька напрямків: медицину десь вісімдесят відсотків, агрохімію п'ятнадцять відсотків, насіння близько п'яти, ще там один напрямок.
Анатолій Павлович, я в котрий раз знаходжусь на вашій ділянці демонстраційній, в вашому господарстві, де висіяні всі наші гібриди, які ми пропонуємо до реалізації. Ви прекрасно ми тут завжди можемо побачити і архітектоніку рослини, і стійкість рослини до хвороб. Ми не случайно з вами зараз зупинились біля триста десятого сульфогібриду, тому що цей гібрид заходить на, до продажу в цьому році на Україну і довгоочікуваний гібрид. Прошу, розкажіть, будь ласка, про специфічність випробувань в вашому господарстві на протязі шести років і які ми з вами тут преслідуємо цілі і що ми хочемо очікувати в подальшому від гібрида, який заходить на ринок. В частності, от ми стоїмо біля триста десятого сульфу Хайсана. Будь ласка, скажіть.
У свій час я працював в Інституті фізіології рослин і генетики науковим співробітником, і об'єктом дослідження була кукурудза. І були розроблені в відділі методи і масового добору в селекції при загущенні, і тестування гібридів на виявлення ремонтантів вони чи не ремонтантів. От було показано, що сучасні гібриди формують вищу урожайність при вищих густотах. Навіть були такі гібриди, наприклад, для кукурузи, де максимальна урожайність була, спостерігалася при ста п'ятдесяти тисячах рослин на гектарі. Що якщо я кому розповідаю, то всі говорять, що це неймовірні речі. Ми застосували цей метод для тестування на, як виявилося, що на тестування кукурудзи. І виявилося, що по цій ознаці можна судити про пластичність гібриду. Тобто я за один рік, враховуючи запаси продуктивної вологи, можу сформувати певну густоту. Можу сказати, цей гібрид пластичний чи не пластичний.
Потім цей метод був перенесений і на соняшник.
В нашому випадку це якраз той, той приклад, да?
Тобто в вашому випадку якраз, да, да, це був приклад. Потім, коли я познайомився дуже близько із, до речі, селекціонером Бурловим Віктором Васильовичем, на жаль, він помер. Хочу сказати, що це був перший селекціонер, який створив гібрид в Радянському Союзі. І один із п'яти селекціонерів, які соняшник зробив гібридами. Надзвичайно талановита людина в усіх аспектах, дійсно великий селекціонер. І от виявилося, що він теж тестує гібриди на високій густоті.
А до, ви ж пам'ятаєте, як ми тут сіяли в цьому році?
Да. Він мені говорить, е, Толічек, сто тисяч давай.
<laughs> Ну, ми, ми сто тисяч не давали ніколи.
<laughs> На соняшнику. Да, ми давали, да. Ну, і цей метод був, я враховував такі запаси продуктивної вологи, але якщо врахувати, що е, на дачній це селекційна станція селекційно-генетичного інституту, де проводив досліди свої Бурлов, там ще сухіше, да.
Ну, під Одесою, да.
От, тобто його сто тисяч е, теж дало можливість проявити е, пластичність гібридів до того чи іншого, е, пластичність гібрида соняшнику.
Анатолій Павлович, це наш новий гібрид ХАЙСАН триста десять Сульфо, який буде продаватися вже в цьому році в, в комерційних наших предложеннях. Тут ми сіяли з вами, виставляли сімдесят тисяч вісім рядків, шістсот метрів гони в ту сторону, і коли вісім рядків повертався,
вісімдесят п'ять тисяч.
вісімдесят п'ять тисяч.
Да.
Що ми зараз тут бачимо?
Ну, <laughs> Кантор покаже.
<laughs> Ну, понятно, що, але, але,
Ну, я, ви дивіться, безумовно, при загущенні корзинка менша, але е, головне, щоб гібрид е, сформував повноцінну корзинку. І тільки тоді можна робити висновки е, про те, що, який буде урожай. На самому ділі тільки вага. Візуально ми не можемо сформувати, не можемо сказати так.
ну,
Це просто, я, я, я вважаю, що це цим гібридом е, майбутнє, він надзвичайно себе дуже, один із самих кращих в локації. І я думаю, у нього велике майбутнє.
ну, ми бачимо, що вже рослини е, мають забарвлення лимонного кольору. Це вже свідчить про те, що рослини вже сформували потенційно свій врожай і починається вже вологовіддача. Е, кошики дійсно з краю мають більший розмір, це ефект крайовий. Е, всередині, де, ну, заходимо ми вже більше до середини, то кошики середнього розміру і є і невеликі кошики, але е, Запилення повністю на кожному кошику відбулося. А скажіть, будь ласка, якщо перенести оцю загущеність потім до е, традиційних густот в нашій зоні, е, сівба п'ятдесят шість тисяч, до збирання п'ятдесят тисяч, там сорок вісім, це про що буде свідчити, якщо гібрид в цьому випадку витримає загущеність?
Це говорить про, про наступне, що якщо ми сіємо при густоті, то це не значить, що ми всі посіви так сіємо. Ми тестуємо при цій густоті. Безумовно, якщо є хороший рік по вологозабезпеченості, то ми сіємо з більшими густотами. Ми можемо висіяти, наприклад, отримати сімдесят п'ять тисяч до збирання. А якщо вологозабезпеченість низька, ну, наприклад, сто десять міліметрів опадів забезпечує врожайність десь двадцять п'ять центнерів. Це по, по, по агрометеорологічним дослідженням. От, але задача в даному випадку, ми тестуємо, тут умови одинакові, ми тестуємо і визначаємо пластичність того чи іншого гібриду.
Що?
Тоді добираємо і цей гібрид сіємо в товарному посіві при оптимальних густотах по вологозабезпеченості. Якщо буде дуже сухо, це може бути і п'ятдесят п'ять тисяч густота. Якщо дуже хороші умови, сімдесят п'ять тисяч густота.